Доброго дня! Мене звати Валерій, я ілюзіоніст із команди NOMAD, і зараз ми будемо показувати людям магію. Вільну руку можна? Якщо ми потрусимо, потремо, руку не закривайте, трим-, просто тримайте.
Ага. Класно.
Якщо давити дуже повільно, буде якийсь такий ефект.
<laughs>
Тепер дивіться уважно.
Угу.
М.
Так.
Один мені, другий вам. Зажимайте і руку прямо. Один у вас, один у мене.
Ага.
Один, два, три. Дуже повільно і не спіша розжимайте руку.
Ага.
У вас два.
Клас.
Якщо не, не сложно, можете вивести калькулятор. На телефоні у всі цифри треба видалити, якщо там щось набрано.
Звичайно.
Руку. Я набрав цифру. Будь ласка, не добавте і не удаляйте нічого, тримаємо акуратно. Дивіться на, на мене. Назвіть любу цифру від одного до десяти.
Дев'ять.
дев'ять. І ще одну, щоб був вибір вільний.
Один.
дев'ять і один. Дуже великий діапазон, але це ваш вибір. Ну, п'ять, п'ять цифр в этом діапазоні. Люби.
Назвати?
Так.
П'ять, чотири, три.
п'ять, чотири, три. п'ять, чотири, три, два, один.
Ага. Один.
Окей. Ці цифри ми обираємо. Що залишилось?
Шість, сім, вісім.
Так. Любу одну.
Вісім.
Що вісім. Беремо вісім. І останній вибір. шість чи сім.
Сім.
сім. Телефон можна перевертати.
Так.
Розблокуйте. Це не все. Вільна рука.
Ага.
Ставте под мою.
Ем, так чи так?
Ладошку догори. Якось так. Дякую вам.
Клас.
Гарного дня.
Дякую вам велике, гарного дня. Да.
Звичайний міні-флаг. Нічого немає. Я тобі його поверну.
Спасибо.
Дивись дуже-дуже уважно. Дуй. А у когось є монетка? Звичайно, п'ятдесят копійок може бути.
Ага.
А, можна чуть-чуть.
Ага.
Тримай. Дивись.
Ага.
Маленька, але... Але.
Перевірь. Метал.
Сделайте мне шоколад.
Це буде вже стаття.
Жаль.
Правша чи лівша?
Левша.
Обирай. М-м-м. Цю. Правша. У кулак.
Она левша. Я левша.
Да. Тому ми е, залишили цю руку. Я монетку тобі положу під пальці, але руку не відкривай, навіть коли ти її будеш відчувати, що вона в тебе там.
Ага. Хорошо.
Дивись.
Я не открывать.
У магію віриш?
Верю.
Правильно робиш, тому що тут нічого нема.
Угу.
Повільно, не швиди, розжимай кулак. Стоп. Буває таке, що вона пригає далі, чим я планував.
Ага.
Ось так зроби. Підчеси свої. Подивись.
Бля.
В мене є колода карт.
Да.
А, справа в тому, що коли ти е, дивишся фокуси з картами, треба знати, де їх ще можна взяти. Дивись. А, вони всі різні, так?
Ага. Ага.
А, зараз я здвину. А, будь ласка, коли забажаєш, скажеш стоп.
Стоп.
Здвинемо і дивись. Четверка, масть.
Пика. Пика.
Піка, піка, так, так, піка. Перевір карту, що всі масті нарисовані і вони не рухаються, нічого з ними не коїться. Але, але, дивись, е, пальцем любою обирай.
Ну хорошо.
Чому ні? Хай буде це.
Ага.
Якщо знати, що для цього потрібно, можна, можна здвинути. Перевір ще раз. Звичайно. Але е, це буде <laughs> якось дивно, тому повернемо так, як воно і має бути.
Очень интересно.
Дуй. Дивись. Дуже повільно. А то говорять ловкость рук, ловкость рук. Якось так. Руку дай мені. Я тобі на руку покладу карту, але е, не перевертай і не дивись на неї. Дивись на мене. А, назви любу цифру від одного до, до десяти. Яку тобі?
Дев'ять чи десять? Десять! Ой, не чує баба.
Три. Три.
Три. Твій варіант.
Четыре.
Цифри вільні були. Скільки буде в сумі три і чотири?
Семь.
Карту можеш перевернути.
Я не знаю, как это работает.
Ускладнимо для мене завдання. Ще раз, але а, представ перед собою чотирьох вальтів карточних.
Угу.
Дивись на мене. Ти береш одного і викидаєш. Якого по масті?
Э, червовый.
Можеш його перевернути. Дві руки. Дивись. Бубнова десять.
Угу.
Накривай і не рухайся. Друга карта. вісім червей. Тримай ось тут.
Тут?
А, яка в тебе десятка по масті?
Бубнов.
Молодець. А, не рухайся, а ти переверни свою, свою карту. Переворачуй. Як ти вважаєш, що в тебе тут?
Карта, которая была у нее?
Саме так. Але я тобі дещо скажу. вісім, дев'ять, десять, так? Ну, взагалі, якщо б воно було по порядку.
Угу.
Ну так нехай воно буде по порядку. Дякую, дівчата. Звичайна ложка. Що таке телекінез? Знаєте? Я вам покажу. Забирайте. Але це не все. На секунду можна. Ось так. Руку. Ось так. Ось так. Перевіряйте ще. Звичайно. Руку нижче. Ровно. Бачиш?
Бачу.
Підіймається, так?
Так.
Але насправді,
А можно попробовать?
звичайно, дивись ще раз.
Ложки не існує. Гаразд, дивись, в мене є кільце. Перевір, що воно не відкривається, що це ціле кільце. Так. Просте запитання. Кільце ось сюди можна одіти лише зверху. Знизу я не зможу, тому що широка часть. Збоку, тому що цілий, цілий предмет. Це неможливо. Тримай. Але робити те, що роблять усі, це не дуже цікаво. Тому беремо і одягаємо десь знизу. Перевір ще раз.
Ну, знімаю.
Поясню чому. Дивись. Кільце звичайне, так? Але в нього є здібність. Якщо ми його беремо, кладемо в руку, дуй, тут нічого не буде. Якщо я зложу руки і зроблю ось так, воно буде на мізинці. І знімається воно не десь тут, а десь тут. Перевір ще раз. Секунду, можна займу? Я знаю, що таймінг, що ви... Секунду. Я дещо у вас візьму, потім вам поверну. Перевіряйте, що це міні-флаг. Розгортайте. Звичайний, так. Но я обіцяв вам повернути. Розміщаємо у кулак. Якось так. Дуйте на руку. І нічого тут немає. Гаразд, я швидко поясню, як це, як це робиться. Дивіться, в мене є кільце. Бачите? І є друге. Якщо вам не, не складно, перевірте кільце. Якщо б його не було тут. Тому ми зробимо це інакше. Кладемо, дуйте на руку. Тут нічого немає. Якщо я сложу руки і зроблю ось так, воно буде ось тут. І знімається воно не сюди, а десь тут. Перевірте ще раз. Звичайно. Дякую.